Російські пабліки заявляють про начебто новий прорив української ДРГ. Російські канали повідомляють про бій в районі селища Сподарюшино в Білгородській області. Пропагандисти стверджують, що диверсанти підтягують танки, БМП «Бредлі», закидують начебто мінами і що працює авіація та РСЗВ. Влада Курської області також заявляє про спробу прориву ДРГ через кордон з боку України, знову в районі селища Тьоткіне. Губернатор стверджує, що їм начебто не дозволили це зробити, і всі атаки вони відбили. А у РДК та Легіоні Свобода Росії не підтверджували нового рейду, але заявили, що в Тьоткіно Курської області знищено два склади з БК. Крім того, російські добровольці кажуть, що ведуть обстріл військових об'єктів та позицій ворога на території Білгородської та Курської областей.
Как дела, Володь? Как там
Ну, за Белгород волнуюсь. С утра на связи с ребятами, там много друзей. Но пока мы их читаем. То есть расслабляться нельзя, но пока мы их читаем.
Не успокаивают те сообщения, которые идут с Белгородской и Курской областей, и мы знаем, что было проведено несколько попыток атак наземными силами с украинской стороны нашей территории. Вот сегодня ночью отражено в Грайворонском районе еще две атаки. В общем, действия наших войск на прикрытие государственной границы оцениваются удовлетворительно, и они выполняют свои задачи. Хотя, когда разговариваешь с людьми с мест, конечно, много вопросов к организации взаимодействия, к единому управлению и подчиненности войск в интересах выполнения задач. Потому что мы сейчас вот сетецентрическим путем размолотили несколько групп, готовящихся к атаке нашей государственной границы и прохода на территорию Белгородской области. Это чисто.
Ну, пишет, что прямо сейчас украинская ДРГ пытается проникнуть на территорию Белгородской области в районе села Сподарюшино.
Ну а в російському Єкатеринбурзі, мабуть, вже з нетерпінням чекають на визволителів. Там у різних районах міста з'явились ось такі графіті. Люди пишуть «Нет Z-війні», і загалом напередодні президентських виборів в РФ в деяких містах стали з'являтися подібні написи, і ті написи, які закликають зупинити війну проти України, а Путіна посилають услід за російським кораблем. Не всі громадяни РФ позитивно поставилися до цієї ініціативи, як повідомляють російські телеграм-канали. Написи помічені також в Енгельсі, Липецьку та Брянську. Водночас росіяни, які підтримують агресію РФ проти України та диктатора Путіна, пропонують відірвати руки тим, хто зробив ці написи.